Добрий день! Як ви тут?
Все окей. Як ви?
Ми добре. Будемо нині займатися, певно, ні?
У військовослужбовця Національної гвардії України Івана Цьомка сьогодні заняття із реабілітологом. 4 місяці тому боєць переніс операцію з пересадки шкіри. Під час мінометного обстрілу у Серебрянському лісі, що на Луганщині, він отримав поранення. Іван каже, так окупанти привітали його з Днем Національної гвардії України 26 березня 2023-го. За його словами, внаслідок прильоту однієї міни поранило трьох бійців.
Відчув вибух, дзвін в ухах. Потім, так як я був на одному коліні, я піднявся, перекрутився вже так як в положення сидячи, і бачу, що кругом дим, відчувається біль в нозі, це таке, як просто удар, але такий, я знаю, від автомобіля якогось. І потім просто, що все навкруг брудне таке, справді таке запорошене в білий від пороху стінки, бліндаж, одяг, екіпіровка. І потім дивишся, тільки така дуже чиста кров, по окопі вже стікає.
Іван Цьомко каже, із поля бою його з побратимами евакуювали швидко. Спершу до лікарні у Лимані, потім в медичні заклади Харкова. А 19 квітня цього року в Івано-Франківську бійцю зробили пересадку шкіри.
Це слід від пересадки. Звідси брали шкіру, щоб пересадити на низ. Там таким методом така стругачка є, що вона врк. Я цікаво так. Були такі думки, може і відріжуть, <laughs> буде ампутація, але якось так обійшлося, що все добре. Чутливості як такої спочатку взагалі не було на ступні, потім сталося так, що сама ступня низ, то я не відчуваю навіть зараз.
Іван Цьомко пішов на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення. Розповідає, що перші бої прийняв під Мар'їнкою. Там тривалий час з побратимами тримав оборону. Пригадує момент, де, каже, дивом вижив.
Я стояв під вікном, то РПГ прилетіло буквально там в стіну поряд. Мало що не залишалось до того, щоб воно мені залетіло прямо в вікно. То було чути їхні викрики: Саня, там, давай, заряджай, раз, два, три, вистріл! І тоді трошки наших контузило хлопців, тих, що були на сусідній. Один З мого саме підрозділу, що ми з ним були на позиції, приходить весь білий в стіні, такий запорошений, ну, бо приліт був досить близько.
Боєць розповідає, що найважчий бій був в Серебрянському лісі на Луганщині. Там, каже, окупанти обстрілювали їхні позиції з усього, що мали.
Відпрацьовував танок, потім мінометні, потім атаки. І щось виділити там конкретного, то не можна. Воно постійно складно. І ця війна, вона так як накопичується, має накопичувальний ефект, що кожного дня ти стоїш на позиціях, кожного дня є втрати, кожного дня є поранені, є загиблі. І як би воно не було, це, мабуть, оце найважче. Бо як би там не було, ти розумієш, що ти також людина, ти живий і ти нічим не застрахований від того, що це може статися з тобою за хвилину, годину, може на наступний день.
Іван Цьомко каже, шукати внутрішній спокій йде на місце, де провів своє дитинство та дорослі роки.
Що відчувається? Мир, спокій, затишок. Тут можна відключитися, подумати про набагато більші речі, трошки забути, що зараз відбувається, хоча б на якийсь час.
Військовослужбовець говорить, разом із побратимами тримав оборону, не зважаючи ні на спеку, ні на грозу. Питання відступу з позицій, каже, і не обговорювали.
Боротися за правду, за людей. Сказати, що боротись за землю, ну, це якось, я би сказав, ущербно. Що таке є земля без людей? Вона нікому не потрібна. А за людей так. За людей варто воювати, варто боротися. А вже, у свою чергу, земля, вона входить в інтереси людей. Бо що то за народ без своєї держави, без свого рідного краю?
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.